Про загальноміську толоку, вулиці без каналізації та вуличну виставку. Це, з-поміж іншого, вже за мить на годинниках 18 на ТРК «Львів. Час новин». У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Моць. Вечір добрий. 21 століття ще без каналізації. У Львові мешканці понад 100 вулиць досі не мають нормального каналізування. Цьогоріч на усунення проблеми виділили 20 мільйонів гривень. Практично закінчили роботи на вулиці Зборівській. З того мікрорайону і повернулись наші журналісти. І вже докладніше Ірина Качмарик розповість о 20:30. На дворі потепліло, а тому у Львові призупинили подачу опалення. Щоправда, лише вдень. Відновили тепловики постачання вже о 17-й. Якщо погода за вікном і надалі буде більше 10 градусів з позначкою плюс, то у Львівтеплоенерго відмикатимуть подачу тепла і надалі задля економії. Комунальники нагадують, що більшість житлових будинків міста мають лічильники, а це дає можливість самим мешканцям регулювати подачу тепла, незалежно від теплопостачального підприємства. У Львові стартувала загальноміська толока. Триватиме вона місяць. Першими ж поприбирали місто студенти із Львівського училища технологій та сервісу, а також спудеї із Вищого професійного училища харчових технологій. Завдяки їм сьогодні став чистішим парк «Високий замок». Тим часом в області прибирати почали ще 2 тижні тому.
Вони змінили ручки та зошити на робочі рукавиці та граблі. Львівські студенти вийшли на перший день загальноміської толоки.
Я дізналася, що наше училище кожного року таке, і додалась дуже до такого.
Але якщо всі будуть разом працювати, то буде легше і швидко справимося.
І хоч парк «Високий замок» не з найгірших у Львові, однак і площа там немала – цілих 57 гектарів. І на все про все 10 працівників парку. Відтак робочі руки та допомога тут, кажуть, украй потрібні.
Перекопати квітники, виграбити газони, відкрити бордюри, вивезти листя.
Щодня і упродовж наступного місяця організатори толоки запланували прибрати одне місце відпочинку. Найбільше шукатимуть людей для прибирання парку 700-річчя Львова. Відтак, окрім студентів, просять долучатись усіх охочих містян.
Всіх бажаючих ми зможемо забезпечити інвентарем, рукавичками, все те необхідне, яке необхідне для прибирання парків.
Тим часом в області місяць прибирання та озеленення стартував ще 2 тижні тому. До нього вже пристали понад 20 тисяч осіб. Парки поприбирали, дерева повисаджували, звітують чиновники.
Впорядковано більше 150 гектарів парків, скверів, алей. Висаджено понад 1000 гектарів лісових насаджень. З них більше 3,5 мільйонів дерев, більше 3 тисяч кущів.
Найбільше ж прибирати довелося в гірських районах Львівщини через те, що там чимало стихійних сміттєзвалищ. Ірина Кунинець, Сергій Медведєв. Новини.
На замітку водіям: з 1 квітня у Львові може здорожчати паркування у центрі міста. На 3 місяці впровадять експериментальні тарифи на стоянку авто. Ціни будуть залежати від завантаженості парковок. Тобто, чим більше завантажена парковка, тим дорожче коштуватиме паркомісце. Зазначу, на вулиці Валовій єдина закрита парковка у центрі. Загалом у Галицькому районі є 12 платних парковок. Зараз ціна за паркування у центрі складає 4 гривні за годину. За виручені ж кошти, кажуть у Львів Автодорі, купуватимуть нові паркомати та шлагбауми.
Тарифи в першій зоні паркування, це є центральна частина міста Львова. Значить, закрита зона паркування вулиця Валова, це передбачено до 8 гривень. До 8, констатую. Відкриті зони паркування, та як князя Романа, проспект Шевченка, Маланюка, Коперніка, Гнатюка та інші, значить, до 6 гривень за годину. Але слід зазначити, що цей тариф, вірніше, це рішення прийнято на 3 місяці.
Ремонтуємо одразу. У місті встановили міні-майстерні по ремонту велосипедів, де є навіть помпи, тож можна і колеса підкачати. Тепер, аби усунути неполадки у роботі двоколісного, не потрібно повертатись додому. На вулиці Підвальній, поблизу міського музею «Арсенал» та на площі Ринок є такі собі міні-станції для ремонту велосипедів. Є там усі інструменти, які необхідні під час ремонту. А от хто ж їх встановив, поки невідомо. Принаймні у міській раді про це не знають. А проспект Червоної Калини закритий на ремонт. Від 26 березня і до 9 квітня для проїзду транспорту закрили частину проспекту на ділянці від вулиці Стуса АЗС ВОК до вулиці Листопадної. Про це повідомляють у міському управлінні інженерного господарства. На цій ділянці виконуватимуть роботи з заміни інженерних мереж та влаштування дорожнього полотна. Зазначу, роботи виконують в межах будівництва трамвайної лінії на Сихів. Проспект Червоної Калини ремонтують частинами ще від минулого року.
Цієї суботи відбудеться пробне ЗНО із української мови та літератури. А вже за тиждень, 9 квітня, писатимуть тести із інших дисциплін. Цьогоріч для участі у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні у Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти зареєструвалося більше 9,5 тисяч учасників. Для допуску до написання кожен повинен мати із собою паспорт або ж свідоцтво про народження, запрошення перепустку, яке можна роздрукувати із особистого кабінету учасника ЗНО. Також потрібно мати із собою квитанцію про оплату. Якщо вступник загубив платіжну квитанцію, то йому можна звернутись у пункт здачі ЗНО, де після додаткової перевірки його допускають до пробних тестів. Після завершення пробного написання учасники отримують правильні відповіді на тести.
У пробному тестуванні потрібно використати максимально всі переваги, які дає власне така форма тренування, тому що це насправді форма тренування до основної сесії. Обов'язково потрібно використати максимально весь час для того, щоб добре зорієнтуватися потім на основній сесії, як правильно розподілити час.
Мультифункціональний спортивний комплекс. Минулого року в 95-й міській школі розпочали будівництво ігрового комплексу, що складатиметься із відкритої та закритої частини. Це перший такий простір школи у місті. Про особливості спорткомплексу розповість наша Оля Тимуляк.
Остап піде в перший клас наступного року. Саме тоді і мають намір завершити будівництво спеціалізованого ігрового комплексу. Дідусь хлопчика задоволений, що місць для занять спортом у місті більше є.
Нехай діти займаються спортом і розвиваються, як же, то якраз для дітей дуже корисно, для здоров'я їх, для фізичного розвитку.
Вчителі фізкультури розповідають, у цьому комплексі можна буде пограти у пляжні види спорту, оскільки на відкритому майданчику буде покриття з піску.
Волейбол, футбол, ручний м'яч – все це на піску буде. Ну і другі там види спорту пляжного напрямку. Значить, у нас тут буде плануватися дві паралельні площадки волейбольних, разом можуть грати, дві площадки гандбольних і одна площадка буде футбол, пляжний футбол.
У школі розповідають, цей спортивний комплекс буде доступний і для дітей з особливими потребами.
Цей комплекс якраз і був запланований для того, щоб розвивався спорт не тільки діти звичайні, але й діти з цими освітніми проблемами.
В цьому в комплексі передбачено ліфт на три поверхи, який буде піднімати людей з проблемами опорно-рухового апарату.
Спеціалізований спорткомплекс буде власністю школи, але його зможуть відвідувати не лише школярі.
Тим комплексом зможе користуватися і школа 95-та, і діти з садочку сюди можуть прийти. А вже позаурочний час мешканці, які тут мешкають, можуть нормально займатися.
Сьогодні усі інші школи міста мають спортзали і стадіони. Такий спорткомплекс є першим у Львові, але не останнім, стверджують управлінці.
Усі проекти, які будуть розроблятися на виготовлення спортивних майданчиків, на реконструкцію спортивних майданчиків, будуть такими або чимось подібними. Тобто вони вже будуть сучасними, відповідати сучасним вимогам. У цьому році передбачено кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації для приблизно 10 спортивних майданчиків.
Будівництво спеціалізованого спорткомплексу обійшлося місту у майже 15 мільйонів гривень. Ольга Тимоляк та Назар Петуляк. Новини.
Впродовж місяця у Львові триватиме вулична виставка екологічного плакату під назвою «30 плюс 5». Тематична експозиція присвячена річниці аварії на Чорнобильській АЕС та річниці трагедії на Фукусімі. Організатори проекту закликають львів'ян та гостей міста пам'ятати про ці події та належним чином ставитись до навколишнього середовища. Адже берегти довкілля є одним із найважливіших завдань сучасності. Дизайнери із Міжнародної асоціації «Четвертий блок» реалізували тематичний проект із закликом берегти довкілля та пам'ятати про минулі події. Автори із різних країн світу створили 35 плакатів, які присвячені річницям двох найбільших техногенних катастроф.
Загальна тема, яка об'єднала цю серію, це рік, в принципі, в якому ми зараз живемо, тобто це рік роковин 5 років трагедії Фукусіми і 30 років Чорнобильської аварії в Україні. Тобто всі плакати витримані в чорно-білому кольорі, вони підтримані ідеєю осмислення наслідків цих двох найбільших техногенних катастроф, які сталися за останні тисячоліття в світі.
Виставка дуже цікава. Тобто гарні дизайнери з різних країн. Подобається. Ми хотіли показати наслідки дії радіації, тобто це, по-перше, вплив радіації на людину, вплив радіації на природу. І так, власне, всі такі асоціації якраз з кульбабою, з волоссям.
І на цьому у нас все. Події дня, що минає, підсумуємо звично о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Нехай маленькі радості роблять приємним кожен день, а приємні дні – щасливим ваше життя. Дякую, що з нами. До зустрічі.